Так, друзі, отакого все виглядає автомобільчик бюджетненький. ЗАЗ ФОРЗА дванадцятого року. Газ-бензин четвертого покоління. Отак ось працює. Шикарнюче. І на бензині, і на газу. Так має такий вигляд. Лобове стекло ціле, автомобіль без Д Т П. Безпека ціла. Отак це все виглядає. Який ще, я ж кажу, АвтоВАЗ сравниться з цим. Електрорегулювання зеркал, чотири электростеклоподъемничка, газ четвертого покоління. Отако виглядає це все суперово у машинки. А саме головне, є ще отаке все шикарнюче музло, з яким